Мої квіточки так гарно розпустилися вже, розрослися, так і стали пишнесенькі. Цю петунію я повністю обрізала, хочу, щоб вона розрослася трошки в ширину. Побачимо, що з нею буде. І сеньор помідор мій. Дуже класненько росте. Спіє, Захарчик собі пориває спілі помідорки. І примула моя, треба висадити її вже в садочок. Я декорувала пасхальний декор, робила з неї, але вже потрібно її на вулицю висадити. І герань дуже гарненько себе почуває. Я приїхала, попідстригала її гарнесенько. Все добре. У нас жара, зранку вже тридцять градусів, на день передають тридцять два тридцять три. Так, потрібно відкривати зонтик, щоб трошки прикритися від тієї жари і захиститися від тих сонячних лучиків. Не буде так гаряче. Ось так буде трошки прохладніше. Побачила класну дойничку, відеречко для картоплі. Виймаєш, нарвала картоплю, посадила і далі росте. Супер.
Яка ціна? шість злотих за кілограм. Чик любить цей перець з цитринкою. Взяла дві пачки. Пішла в відділ з посуди. Дивіться, яка красота. Кружечка. Для дівчинки розова, для хлопчика може бути і так, і так. Але гарнесенький. Ціна п'ятнадцять злотих. Далі в відділі з посудою вся така морська тема. Бачила класненьку таку термосумочку. Безподобно. п'ятнадцять злотих. Дівчатка, показую, що купила, прийшла з магазину. Масличко. Так, взяла таке морозиво хлопцям і собі, бо дуже сильна жара, хочеться щось холодне. Нічого не хочеться їсти. Взяла яйця, буду пекти галету. Маю ягоди. І взяла, що я взяла? Ага, цей перець, що показувала з цитринкою, це Назарчик мій любить. І зайшла все-таки в відділ з посуди, з посуду і купила така морська тема. Рушнички дуже гарні. Два. Дві ложечки, о, не дві, а чотири пластмасових ложечки. Для чого взяла? І ось таку термосумочку. Десь їхати купатися, взяти з собою чи якогось бутербродика, чи морозива. Вона така невеличка. Якраз добре буде щось поставити. І воно буде зберігати холод. Дуже класненька така. Містима так. Ідеальненька така, гарнесенька. І взяла чотири ложечки для того, щоб в сумку покласти. Якщо беремо морозиво, часом ми таке беремо класненьке морозиво в стаканчиках, коктейльове називається, в них нема ложечок. Або бутербродики якісь і на берег, на озеро, десь де їдемо купатися, на пару годин хватить. Ще покажу вам, я купила на днях собі сумочку таку морського теж типу. Розкривається. Так, зараз ми побачимо, як відкрию. Теж мені дуже сподобався колір, такий синій. У мене є така спідничка і футболочка синя. Класна, теж з такими класними ручками. І саме найважніше, я звернула увагу, що вона на замочку. Гарненька підкладка на пляж або в місто десь щось по якісь покупочки їду легенькі. Супер. Супер. І хочу вам показати ще мій козирьок, який я йшла. Дуже класно виручає мене.
Такий гарнесенький. Часом вдіває шляпку, це є сінсей, а часом цей козирьок дуже гарно тримає, лице захищене від сонечка. Досить потрібна річ літом. Отакі були мої сьогодні покупочки. Сумочка ось такі розміри можна класти. І магазин Нету. Ранні кабачки, які я сіяла. Досить гарнесенькі, відрові в тепличці, супер. Дівчатка, тут мої справи огородні досить непогані. Дивіться, які в мене гарнесенькі помідорчики вже дрібні. Там вже на задньому плані кабачки. Ось тут теж помідорчики. Деякі з піджами пообривали. Я попасинкувала помідори. Я в теплиці з помідорами маю перший раз досвід. Дуже-дуже класненькі. Огірочки трошки пожовтіли, не знаю, може хлопці переляли, поки я була в Україні, але є, я вже назбирала навіть перші. Ось такий у нас урожай. Мій огородик. У нас пройшов дуже гарний дощик. Так гарненько зелень вся піднялася. Тут в мене будуть кабачки пізні, семилітка цибулька, рукола, петрушечка така звичайна, а це кущик корні, корневої петрушки. І тепличка теж справи в мене тут супер. Помідорчики, кабачечки жовті в одному відеречку і ось тут в другому. Також огірочки поплілися разом з помідорами. А ось тут ще один кущик пустила по землі з відра. Так що попробувала, можна садити на другий рік і більше. Огірочки є. Угу. Спробую, які ці жовтенькі. М-м-м. Які солоденькі. Супер.
Ось такі мої городні справи. Досить непогано, як на початок. Намила свої овочі, кабачки такі класненькі, огірочки свої домашні. Хлопці вже похрумали, десь так зібрала штучок десять. Зелень своя, буду робити салатик і жарити кабачки. Так, дівчатка, що я тут роблю? Буду робити тісто для обжарювання. Хочу зробити сосиски в тісті. Для тіста беру два яєчка, одна чайна ложка солі і цукру. Хочу це зараз збити, а тоді додам молочко і мука. Все, яєчка мої збилися. Даю, у мене тут пачечка тридцять грам розпушувача, мені треба п'ятнадцять. Тобто я половину пачечки насипаю. Думаю, хватить половинка. І далі даю молочка триста грам. Молочка триста грам і чотириста грам муки. Все треба ретельно перемішати. Тісто має вийти таке не рідке, не густе, щоб можна було вмочати сосиску і воно не стікало з сосиски. Зараз побачимо, яка мука, щоб вийшла така гарна консистенція. Все, я думаю, саме та консистенція. Побачу, якщо буде зарідке, чуть-чуть ще добавлю муки. Зараз будемо пробувати. Це я для зручності переляла в такий ковшичок, щоб добре вмочати сосисочки. І ось такої консистенції в мене вийшло тістечко. Зараз будемо пробувати. Так, я вже готую, ой, е, готую сосиски на шпажки. Олійка гріється в каструльці. І зараз будемо їх смажити.
Побачимо, скільки в мене вийде. Якщо потрібно, то ще маю пачечку сарделічок. Сардельки, не сардельки, верніше, а сосісочки. Можна брати такі, що немає на них оболочки, але я взяла звичайні парувки польські, почистила їх, розділила на дві частинки, розрізала, щоб вони не були такі довгі. І побачимо, що в мене вийде. Якщо ще потрібно буде тісто, залишиться, тоді ще візьму одну пачечку і ще дороблю, тому що це для моїх дітей, як то кажуть, на один зуб. Хлопці це дуже люблять. Зараз ми побачимо в процесі роботи, що і скільки в нас вийшло. Так, добре, перше можна пробувати смажити. Так, я вже тут перевіряю, чи в мене нагрілася олія. Взяла чуть-чуть тіста, нагрілася. Будемо пробувати. Так, тісто моє. Беру так по-простому шпажку в тісто. І отак, щоб воно не текло. І нехай смажиться. Отак поставлю ближче, щоб чуть-чуть вам видніше було. Будемо пробувати, що в нас вийде. Я думаю, по три штучки хватить, щоб вони одна з одною не з'єднувалися. А може ще й і четверту, я думаю, можна. Їм хватить місця в цій каструльці. Ох, так, все. Будуть ще такі спечені хвостики. <laughs> Все, запікаємо, готуємо, так? Зразу приготую, на що їх викладати. І ось так можна повертати зі всіх сторін. Головне, щоб воно тісто втопилося в олії, щоб воно добре прожарилося. Серединка в нас сосісочка готовий м'ясний продукт, так що довго їх смажити не потрібно, щоб тільки саме тісто прожарилося. Тісто гарно сходить трошки, тому що ми додали розпушувача.
Будемо дивитися. Так, десь тут у мене є щипчики. Зараз я хочу приготувати, щоб ті кусочки тіста, які є, смажаться, теж доставати, щоб вони не горіли всередині. А це ось таким чином у нас готується. Обов'язково застеляємо. Е, взяла десь чотири, мабуть, шари паперові рушнички, щоб викладати, щоб воно впитувало олію. Будемо виймати підщипчики, ще поставлю тарілочку. Я думаю, що вони всередині готові. Ось і що осталося, так само можна вийняти. Так, зараз побачимо, чи готові всередині. Беру одненьку, знімаю і хочу побачити, чи готова всередині сама сарделечка. О, супер готовеньке. Тісто готове. Люкс. Все, смажимо далі. М-м, ці прохолоднили. Таке м'ягесеньке тісто. Супер. Обов'язково спробуйте. Таке ніжненьке, м'ягесеньке, все люкс. Угу. Яка смакота. Не тверде тісто, таке м'ягуньке.
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side, no. Have me by your side when the sun sets. I hope you'll still want me, I hope you'll still need me a million years from now. The seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground. Let's leave for an eternity. We'll sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally. I'm an addict for your love, it keeps me high, keeps me high. Oh, ah.
В розрізному вигляді. Дуже гарно пропікається тістечко, м'ягесеньке таке, пухке. Спробуйте, дуже вам рекомендую. Так, ще роблю свої зелені свого огорода. Моя рукола така класненька, намила її. І роблю салатик ще до цих, до своїх, до своїх, як вони називаються? Сосиски в тісті. Забулася. Це буде ось так. Буду нічого такого більш сюди не додаю. Соус теріякі. Так. Хочу, щоб такий був кисло-солоденький. Навіть не солю, вистачить того соусу. В ньому є достатньо солі, чуть солодкуватий такий. І чуть-чуть ще олійки, звичайно, для салатику.
Все. Ще одну вилочку возьму і вимішаю. І так можна в тарілочку зелений салат з помідорчиками і сосиска в тісті. Буде разом дуже смачнесенько. Готуйте, дівчатка. Ой, я все порозсипала. Так добренько. Все, помідорчики зараз трошки повиймаю наверх і буде супер. Все, ось такий перекус в мене получився. Вітаміни і ситна сосисочка в тісті. Смачного! Так, мій велосипедист вчиться їздити. Честь! Але краса, як гарно сонечко заходить. Ми приїхали з хлопцями купатися.
Чей, Захар! Розвертайся! Захар, супер! Супер! Але й гарний захід сонця. Хлопці купаються. Вже ввечері людей небагато. Класненько, водичка тепленька. Тепленька водичка, але вже починають кусатися комарі. Мій моржик десь там ниряє. Гарний берег тут, пісочок. Дітки огралися вдень, видно, повиривали ямки. Ми поставили велосипеда свого. Хлопці пішли купатися. Гарний дуже тут район такий. Дуже класне озерце. Захід сонця безподобний. Качечки вийшли на вечірню прогулку. Ще один десь загубився, наганяє своїх, да?
Яка гарна цапля з хмарок. Супер. Тоже люблю за хмарками наблюдати, такі всякі часом гарні. Чи звірі, чи якісь пейзажі дуже гарні.